Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішній матеріал про різницю чакр чоловіків та жінок, або чи є гендерні відмінності у чакрах чоловіків та жінок, як енергія кожної з чакр впливає окремо або на чоловіка, або на жінку. Така фігурка жінки. Ви бачите, це енергоаналіз, який був зроблений дівчинці. Це стан її чакри, такий дуже великий дисбаланс. Так от, чи однаково проявляється цей дисбаланс у чоловіків та жінок? І хоча загальні функції чакр однакові для всіх, їхній вплив на чоловіків і жінок може відрізнятися залежно від фізіології та психоемоційних аспектів. І зараз, коли от в інтернеті я бачу, вискакує періодично, у мене вискакує реклама послуг по збалансуванню чакр, особливо я звернула увагу, і там пропонують продаж гайдів по дням з назвами чакр та описом. Наприклад, прокачають чакру Муладхара, то у нас така чакра Муладхара, тут і гарно видно, прокачають чакру Муладхара, яка відповідає за безпеку, і ти прибереш свій дисбаланс. Ну, мене, знаєте, я дуже часто бачила таку рекламу, і вже просто такі, це просто крик душі. У мене питання, який дисбаланс? Вивчаючи чакри та енергоцентри вже майже восьмий рік, я вважаю таку рекламу оманливою, тому що гендерний дисбаланс у чакрах – це є дуже важливим аспектом. По-перше, кожна чакра несе енергії, пов'язані з певними аспектами життя. І ці енергії проявляються по-різному у чоловіків та жінок. По-друге, чакри. Всі, хто вивчають чакри, хто займається чакрами, ще дуже стало модно, дуже популярно. Раніше це було як нервові центри, зараз вони так чакри. Тому всі, хто займаються чакрами, вони знають, що кожна чакра відповідає за певні органи згідно проекції тіла, де ця чакра знаходиться. Так як чоловіки і жінки мають різні органи, наприклад, статеві органи, ми не беремо далі так, будову, статеві органи, тому енергія цих органів, вона також буде відрізнятися. Відрізнятися чакри будуть, тому що вони відповідають за різні органи, особливо Муладхара. Тому ефект по балансуванню, підхід по балансуванню чакр мусить враховувати гендерні особливості для того, щоб забезпечити ефективний результат. От результат – це збалансовані чакри чоловіка. Для того, щоб був забезпечений такий результат, повинно враховувати гендерні особливості. І знову на прикладі цієї чакри Муладхара, я візьму тут, вона в збалансованому стані, гарно видно її, це це енергоаналіз чоловіка, і ця чакра Муладхара, основні функції якої безпека, стабільність та фізичний фундамент. Тобто для чоловіків і жінок вона несе однакові основні функції, що для жінки, що для чоловіка важлива безпека, стабільність та фізичний фундамент. Але згідно проекції на тілі, у чоловіків ця чакра відповідає за такі статеві органи, такі органи, це один з них статеві, яєчка та простата, кінцівка, нижні кінцівки, кісткова система, нижня частина спини та пряма кишка. У жінок же вона відповідає за також статеві органи, але це вже йде матка та яєчники, кісткова система, зокрема таз та нижні кінцівки, і пряма кишка та анальний отвір. І дисбаланс у чоловіків може проявлятися проблемами з простатою або імпотенцією. У жінок дисбаланс Муладхари може проявлятися проблемами з репродуктивною системою, зокрема, це менструальний цикл чи фертильність, і також можливі болі у нижній частині спині або тазова область, але це вже в обох статей. Ну, тому рекламу, коли просто ти бачиш рекламу «прокачай чакру Муладхара, дай там і ти прибереш свій дисбаланс», я б її порівняла з такою ситуацією, наприклад, коли будуть пропонувати, да, буде реклама, пропонуємо універсальну пігулку для зміцнення чакри Муладхара, але ця пігулка буде універсальна, там не буде вказано, чи вона для жінок, чи для чоловіків, без урахування, да, гендерних особливостей. І якби от лікар пропонував один і той самий препарат чоловікам і жінкам для лікування проблем з репродуктивною системою, ігноруючи ці відмінності, да, між урологією і гінекологією, то це було б неможливо, тому що обидва лікарі, уролог і гінеколог, так, вони працюють з репродуктивною системою. Але у кожного своя спеціалізація, яка враховує специфіку чоловічої або жіночої фізіології, тобто чакра Муладхара або енергоцентр, який відповідає згідно проекції тіла за статеві органи, з ним може працювати як уролог у чоловіків, так і гінеколог. Не може уролог працювати по гінекології і збалансовувати жіночі там, да, дні, жіночі дні або лікувати репродуктивну систему жінок. Так само, як і гінеколог не може займатися чоловічою простатою, лікувати, так, або ну, там, Ну, також займатися іншими чоловічими хворобами, іменно статевими. Тому призначення одного і того ж лікування чоловікам і жінкам воно було просто б неефективно, а навіть і нашкодило б, оскільки ці системи, ці енергосистеми, вони просто працюють по-різному. І чакри мають також універсальну енергетичну природу, і їх прояви на фізичному рівні залежать від гендеру, від того, чоловік ти чи жінка. І тому пропонувати одну і ту саму енергетичну терапію або рекомендації для збалансування чакр без урахування цих відмінностей, статевих відмінностей, це як запропонувати пігулку, яка підходить чоловікам і жінкам, але не враховуючи важливі відмінності фізіології та психології. Тому я вважаю, що та реклама, яка зараз дуже модно стало, дуже модно, я просто от всюди бачу рекламу по чакрам, і обіцяють балансування чакр без врахування цих статевих відмінностей. Я вважаю, що така реклама вводить в оману, адже і в медицині, як і в медицині, енергетичний дисбаланс чоловіків і жінок, він проявляється по-різному. І для того, щоб була проведена ефективно енерготерапія, для того, щоб отак оці чакри були збалансовані, потрібно врахувати ці особливості. Ну, також це можна ще також порівняти, да, дієтолога. Дієтолог, коли буде порівняно, коли хтось буде пропонувати програму вправ або там дієти для всіх, не враховуючи потреби чоловіків і жінок окремо, індивідуально, тому що ці всі потреби, вони у кожного різні, а на гормональний стан, фізичні особливості, психологічні особливості, тому що у всіх це може відрізнятися. Тому без урахування гендерних відмінностей чакр визначити вірний дисбаланс неможливо. І знову повернуся вам до чакри Муладхара, хочу приклад ще раз вам навести приклад. На прикладі чакри Муладхара її основні функції – безпека, стабільність та фізичний фундамент. І здавалося як для чоловіка, так і для жінки. Це має значення безпека, стабільність, фізичний фундамент. Вона відповідає, ця чакра, за відчуття безпеки, за відчуття стабільності, за матеріальне благополуччя. Знову для чоловіка і жінки це дуже важливо. Але у збалансованому стані у чоловіків це проявляється фізичною витривалістю та фінансовою стабільністю.
Чоловіки можуть займатися фізичними вправами, такими як важка атлетика або бойові мистецтва, щоб зміцнити своє відчуття фізичної волі. Вони фокусуються на кар'єрних досягненнях для створення бізнесу або інвестицій. У жінок же, коли ця чакра у збалансованому стані, це проявляється емоційна безпека та матеріальна незалежність. Жінка буде в пошуку підтримки в близьких стосунках, і в неї буде розвиватись довіра до оточуючих. Також у неї буде підвищуватися фінансова грамотність, та вона буде приймати участь у фінансових рішеннях сім'ї. Наступна чакра, дві чакри сьогодні вам так розкажу. Свадхістана – це сакральна наша чакра, яка відповідає за сексуальність, творчість та емоції. Знову, для чоловіків і жінок основні функції чакри вони будуть однакові: сексуальність, творчість та емоції. Але у чоловіків це буде проявлятися експериментуванням в інтимності та творчим самовираженням. Чоловіки будуть досліджувати нові способи вираження своєї сексуальності, відносин і будуть фокусувати будуть увагу на особистих бажаннях. У жінок же ця чакра буде проявлятись емоційною саморозмовою та створенням стосунків. Жінки будуть займатися веденням щоденника, щоб усвідомити свої емоції та потреби, і також у них буде розставлятися акцент на побудові близьких відносин, але з іншими жінками для обміну переживань, своїх емоційних переживань та емоційною підтримкою. Ну, тобто, ніби функції і однакові, але дії у чоловіків і жінок вони можуть бути різні. Ніби чакри і однакові, але вони відповідають за різні органи, які несуть різну енергію. І чакри – це не просто от модний тренд, да? Чакри – модний тренд, чи загальні якісь енергопрактики. Це взагалі серйозна наука, яка глибоко вивчається і аналізується. Існують багато наукових досліджень та книг, які описують функції чакр, їх вплив на фізичне та емоційне здоров'я, а також взаємозв'язок з різними аспектами життя. І з 2017 року, у мене майже восьмий рік, я досліджую чакри за допомогою камери Герві, і я бачу цей енергетичний баланс та зв'язок чакр зі стресом, з енергією органів. Я бачу, як впливають чакри на стрес або стрес на чакри. Цей взаємозв'язок. Я бачу, як впливає стан чакр або дисбаланс чакр на енергію органів і як це взагалом впливає на загальному стані людини в цілому, на фізичному стані, на психоемоційному. І також в процесі своїх експериментів Я виявила важливий аспект, що от гендерні відмінності мають суттєвий вплив на стан енергетичних органів. Чакри взаємодіють з органами, відповідно розташування та функцій у чоловіків та жінок. І цей зв'язок проявляється в різних проявах дисбалансу енергій та фізичних проблем. Тому от картини, які я малюю, на екрані ви бачите, це енергоаналіз чоловіка, це до медитації, до перегляду моєї картини. Картина була створена на замовлення під його енергію. Подивіться, як чакри це до перегляду, після перегляду. Подивіться, до і після. Вони вирівняні, залишилися однаково, але кожна чакра наповнилася енергією. І наступний день до перегляду цієї самої картини, і подивіться після перегляду, вони вже збалансовані. Тобто медитації з моїми картинами також розроблені для чоловіків і жінок окремо. Вони мають різний вплив на енергополе, враховуючи індивідуальні потреби статі. І також я вам хочу сказати, що медитації, які я викладаю на своєму каналі, тут на каналі, це медитації з картин, які приймали участь у переглядах дуже багатьох людей, навіть фокус-груп. Згідно цих енергоаналізів, експериментів, я виділяла вплив моїх енергокартин або на окремі енергоцентри. Наприклад, є медитація по збалансуванню сексуальної енергії. Я виділяла вплив, да, де більше був вплив, де більше піднімалася енергія, або на окремі енергоцентри, або на всі енергоцентри в цілому, або знижався стрес. Тобто кожна моя медитація, яку я викладаю на своєму каналі, вона підтверджена експериментами з 2017 року, а також впливами моїх картин та також тих відеомедитацій на людей, які проходили енергоаналізи до та після перегляду моїх картин. Тому я б побажала б моїм колегам, всім, хто займається чакрами, серйозно цікавитися, да, відноситися, вивчати тему балансування, дисбалансу чакр. Тому потрібно підходити до цієї теми з урахуванням гендерних відмінностей і для того, щоб досягти найкращого ефекту, для того, щоб люди получали задоволення не просто, да, там, від того, що вони прочитали щось, прокачай чакру, і вони вже подумали, що прокачка чакри. Так, ні, це дуже неможливо прокачати просто так чакру. Ну, неможливо. Неможливо, не знаючи, це як лікар не може назначити Лікування, не отримавши попередньо результати обстеження для того, щоб визначити патологію, яка відбувається в організмі. Так само і з чакрами. Неможливо прокачати, просто так взяти, прокачати якісь чакри, не знаючи попередньо, які відхилення, яка патологія, які дисбаланси йде у цих чакрах. І я вам хочу нагадати, що матеріал, який я викладаю на моєму каналі, матеріал, який я викладала інші матеріали раніше, це є моєю авторською роботою та використання, копіювання або поширення без мого дозволу заборонено. Так що, друзі, вважайте працю інших і інші будуть поважати вашу працю. Дякую. Так що, друзі, я вам дякую. У мене дуже багато, друзі, дуже багато тем. Я зараз почала розбирати всі свої експерименти 2017 року. Дуже багато тем по тому, як відбувається, як проявляється дисбаланс, сексуальний дисбаланс у чоловіків і жінок. Він також дуже проявляється по кожному з цих енергоцентрів, він проявляється по-різному і має свої психологічні аспекти. І як важливо для того, щоб цей дисбаланс усунути і був нормальний баланс, де ця чакри були збалансовані. Також дуже багато матеріалів по тому, які медитації можуть нашкодити, просто нашкодити медитації в дні, коли чакри, там певні чакри знаходяться в дисбалансі. Вони підсилять ще стрес, вони підсилять тривогу, вони підсилять паніку. Того дуже багато матеріалів, друзі, залишайтесь, будь ласка, зі мною, заходьте, переглядайте, коментуйте. Мені також буде цікаво почути досвід, коментарі моїх колег, хто займається вивченням чакр, енергопрактиків. Коментуйте, будь ласка, цікава ваша думка. Дякую вам.